Всім добрий день, починаємо розбирати задачі четвертого пункту. Мова тут у нас піде про парні та непарні функції. Загалом, якщо для будь-якого х з області визначення, а ми маємо, що f від x дорівнює мінус, давайте спочатку f від мінус x, то ми будемо казати, що функція f від x у нас парна. А якщо ми будемо мати, що так само для будь-якого х з області визначення f від x у нас дорівнює мінус f від x, ми будемо казати, що функція f від x у нас не парна. Що тут потрібно зрозуміти із самого визначення? Ну, те, що треба буде порівнювати fx і f-x, це, в принципі, зрозуміло, тому що ось вона, власне, формулка. Якщо ми говоримо про х з області визначення, і ми хочемо порівнювати значення, умовно кажучи, справа і зліва, то зрозуміло, що область визначення нашої функції має бути симетричною відносно нуля. Бо якщо, наприклад, у вас зліва функція десь отут від 2 до 5, а зліва тут, ну я не знаю, від мінус 3 до мінус 6, то порівнювати значення в точках 2 і мінус 2 немає ніякого сенсу, бо функція в 2 існує, в мінус 2 ні. Відповідно, ми отут кажемо, що можна це назвати необхідною умовою, якщо хочете. Тобто d від f має бути симетричною. Ну так, умовно кажучи, необхідна умова. Ні, ну в принципі, це під визначення необхідності потрапляє, просто що в підручнику воно так не сформульовано, але це досить важливий момент. І так, має бути симетричною. Просто симетричною, зрозуміло, що відносно нуля. Ми дефолтно з вами симетрію відносно нуля розглядаємо. І так, тоді в номері 4.4 нам треба подоводити, що функції є парними. І так, я буду записувати, по-перше, область визначення, тому що вона в мене має бути симетричною. Якщо вона симетрична, нічого прописувати мені не треба, там, що вона симетрична і так далі. Якщо вона не симетрична, от тоді я скажу, що тоді функція ані парна, ані не парна. Якщо я бачу, що все нормально, зліва справа однаково, я просто працюю далі за алгоритмом. У мене для будь-якого ікса, а якщо мене просять довести, що вона парна, має виконуватись ось така штука. Тобто мені треба f від мінус x знайти. Розуміємо, що це в даному випадку 171. Чому? Тому що сама наша функція не залежить від x, а це те саме, що f від x. Тобто f від мінус x дорівнює f від x, а це якраз таки означає, що f від x у нас є парною. Писати, що вона там для будь-яких іксів, і так зрозуміло, що ми тут будь-які ікси розглядаємо.
І так далі. F від x дорівнює x в степені n, де n натуральний параметр, причому це парне число. І так, тобто, що ми розуміємо? Областю, знову ж таки, визначення нашої функції. Які числа ми можемо підносити до натуральної степені? Та будь-які. Відповідно, r, функція неперервна. А так, до натуральної степені, тобто там x друга, четверта, восьма і так далі. Тут у нас n парне. А давайте подивимося, що таке f від мінус x. Це у нас мінус x в степені n. Тобто, що в нас виходить, оскільки n це парне число, то тут буде мінус одиничка парну кількість разів та x парну кількість разів. Оце у нас буде одиничка, в силу того, що мінус 1 само на себе перемножиться кратно двом кількість разів. Отримаємо просто xnt, а це в нас ніщо інше, як fx. Тобто f від мінус x дорівнює f від x, звідки ми розуміємо, що, ну, давайте так буду писати, тут нам треба довести, що вона парна, тобто просто буду ставити, що да, дійсно довели. І так, f від x дорівнює мінус 3х квадрат плюс модуль x мінус 1. Тут можна по-різному, а можна доводити парність за означенням, а можна сказати наступне. Знову ж таки, давайте запишемо d від f. Ну, давайте я отут покажу два варіанти доведення. Да? Варіант перший — це просто в лоб порахувати f від мінус x. Це у нас мінус 3 на мінус х в квадраті плюс модуль мінус х мінус 1 дорівнює. Під квадратом мінус це можна прибрати, під модулем цей мінус можна прибрати. Ну і виходить, що отримаємо ми ту саму функцію. Тобто, як варіант, це просто доведення в лоб. Інша історія така. Є відповідна теорема, яка каже про те, що сума або різниця парних або, відповідно, непарних функцій є функція парна або непарна. Тобто ми можемо розглянути функцію f1 від x мінус 3х квадрат. Це наша з вами параболка, вона симетрична там відносно осі y, тобто це у нас парна функція. І друга функція — це модуль там мінус щось. Це також парна функція.
Парні, знову ж, вони, тому що ось це, те, що ми тут доводили, так само воно виконується. Це також парно. А тоді ми кажемо, що f від x, яке є сумою двох парних функцій, є функція парна. Оце парно. Оце парно. Області визначення тут всюди R, значить ми розуміємо, що це також парна функція. Як варіант, можна доводити і таким чином. І так, четверте. F від x дорівнює 4 мінус x плюс 4 плюс х. І так, а давайте ми ось тут поговоримо трішечки про область визначення. Тобто, що у нас взагалі тут відбувається? D від f це 4 мінус х більше або дорівнює за 0, і 4 плюс х більше або дорівнює за 0. Це тоді тільки тоді, коли тут х не більше за 4, х не менше за мінус 4. Коротше кажучи, для ось таких ось іксів. Ну, вже бачимо, що симетрія тут є, принаймні надія на те, що вона симетрична є. Тепер рахуємо f від мінус х. Це буде 4 мінус мінус х плюс 4 плюс мінус х. Перші номери я буду розписувати відносно детально, ну а далі, звичайно, дещо я буду робити і в голові. І так, ми розуміємо, що отримали ми те саме, просто зі зміною порядків, так? Це f від x, відповідно, ми розуміємо, що да, вона буде парною. Так, п'яте. F від x дорівнює х квадрат мінус 3х плюс 5 плюс х квадрат плюс 3х плюс 5. Що тут у нас буде з областю визначення відбуватися? Де взагалі така функція існує? Ну, мені здається, R, але зараз про всяк випадок я перевірю, щоб ніде у нас там проблем не було. Плюс 3х плюс 5, ось це також має бути невід'ємним. Так, а дискримінанти тут, до речі, будуть однаковими. Да, дискримінант, значить, це 9 мінус 20. О, да, воно менше за 0, значить, цей квадратний тричлен завжди більше за 0. Відповідно, ми розуміємо, що для будь-яких іксів це працює. Ну, якщо це працює для будь-яких іксів, тоді f від мінус х дорівнює мінус х в квадраті мінус 3 на мінус х плюс п'ятірочка Плюс мінус х в квадраті плюс 3 на мінус х плюс 5. Це під коренем дорівнює. Значить, х квадрат плюс 3х плюс 5. Отримали ось цей другий корінь, да? Раз, два. Так, а тут х квадрат мінус 3х плюс 5. Отримали перший корінь. Відповідно, ми розуміємо, що це у нас те саме, що f від x, а це означає, що дійсно f від x у нас є парною функцією. Шосте. F від x дорівнює x куб 1 мінус x мінус x плюс 1. Так, ну тут досить неприємна буде область визначення. Ну, давайте шукати, робити. І так, d від f. Значить, нам треба, щоб, по-перше, обидва корені були невід'ємні. Точніше, підкореневі, так? А по-друге, нам треба, щоб знаменник був не 0. Так, 1 мінус х мінус х плюс 1 у нас не 0. І так, значить, перше дає нам тут ікси від мінус одинички до одинички. Ну, натяк на симетрію наче є. Ось тут я розумію, що 1 мінус х має не дорівнювати х плюс 1. Чому маю право піднести, ну, перекинути це сюди, піднести до квадрату? А тому що ось ця умова, вона якраз контролює невід'ємність, ну, або визначеність підкореневих виразів. Тобто мені не треба думати, чи воно існує. Воно існує, тому що я це розв'язую системою, ось воно тут записано. Так, і тут я розумію, що х у мене, мені здається, просто не 0. Х не 0, а тут це від мінус одинички до одинички. Тобто симетрія є, дивіться, ось вона мінус 1, ось вона 1, ось тут дірка 0. От якщо б дірка, наприклад, була 0,1, отут же симетрії нема, тому що 0,1 виколота, а мінус 0,1 є. А з нулем все нормально. 0 можна викинути, ніяких проблем там немає. Там, звичайно, там з непарністю, парністю є ще критерії, пов'язані з оцим нулем. Точніше, не критерії, а умови. Але ми їх розглядати не будемо, бо вони не те, що потрібні були. В принципі, тих знань буде цілком достатньо. І так, f від мінус x це мінус x куб. Тут у нас буде 1 плюс x мінус 1 мінус x.
Дивіться, знаменник змінився порядком, да? Але враховуючи, що тут віднімання, порядок для нас важливий, тому давайте винесемо мінус. Тут буде мінус х куб, а тут буде мінус 1 мінус х, мінус х плюс 1. Один в один, як наша функція була. І так, що це таке? Це у нас х куб, 1 мінус х, мінус х плюс 1. Відповідно, розуміємо, що це те саме, що f від x, відповідно, да, дійсно вона буде парною. Так, сьоме. Сьоме. 5х мінус 2 плюс 5х плюс 2, що ділиться на х квадрат мінус одиничка. А це чогось я не написав, це f від x. F від x дорівнює. І так, значить, область визначення х квадрат не дорівнює х квадрат мінус 1, це в нас не 0. Це означатиме, що х і не 1, і не мінус 1. Так, х не 1, х не мінус 1. І тепер записуємо, ну, симетрія є, все нормально, записуємо для мінус х. Мінус 5х мінус 2 плюс мінус 5х плюс 2. На, ну, тут зрозуміло, що це буде х квадрат. Ну, запишу так. І так, з цього можна дістати мінус, оскільки це сума, змінити їх місцями, і звідси також мінус можна дістати. Отут тоді буде 5х мінус 2. Тут обидва мінуси дістаються. Буде 5х плюс 2. І це у нас що таке? На х квадрат мінус 1. Маємо, що це те саме, що наша функція f від x. Довели, вона парна. І так, восьме. Восьме. Так, одиничка на 3. Знову я забув написати, що це f від x. Одиничка на 3х мінус 1 в сьомій. Мінус одиничка на 3х плюс 1 в сьомій. І так, що ми тут розуміємо? Область визначення — це 3х мінус 1 не 0 і 3х плюс 1 не 0. Ну, в сьомій степені розуміємо, що все одно воно 0 тоді тільки тоді, коли те, що під степеню, це 0. Значить, х не 1 третя і не мінус 1 третя. І так, тепер поїхали f від мінус х, да?
від мінус х. Дивимося, що буде тут. Одиничка на мінус 3 х мінус 1 в сьомій, мінус одиничка на мінус 3х плюс 1 також в сьомій. Оскільки степінь непарна, то коли ми будемо виносити мінус, то цей мінус у нас нікуди не зникне, він просто з'явиться перед множничком. Ну, відповідно, перед дробом можна. Мінус 1 на 3х плюс 1 в сьомій. Тут буде плюс 1 на 3х мінус 1 в сьомій. Ми розуміємо, що це те саме з точністю до порядку. Тобто, що ми тут розуміємо, що можна змінити місцями 1 3х мінус 1 в сьомій, мінус 1 на 3х плюс 1 в сьомій. І це те саме, що f від x. Степінь цих спрощень, мені здається, корелюється з степінню складності задачі. Тобто, якщо задача у вас прям примітивна, то зводьте прям до вигляду один в один. Якщо, ну, ви розумієте, що це одне й те саме, там задача була якась більш складна, де, ну, можна умовно самостійно там десь усно доданки переставити, отримати те саме, то, звичайно, така степінь розписування, мені здається, ні до чого. Але, знову ж таки, у даному випадку орієнтуйтесь на вимоги вашого викладача. Ну, тобто на першому етапі я вимагав би, напевно, такої тотожної рівності. Тобто не отут завершити, отут. Далі там вже, ну, далі можна. Але знову ж таки, ну, індивідуально. Так, сюди, сюди. Що ми тут розуміємо? Ну, нарешті область визначення у нас це всі дійсні числа, думати про це нам не потрібно. І от тепер виникає цікава історія. Давайте f від мінус x підставимо. Ніякі модулі тут розкривати не треба, тому що... Так, тільки це під модулем. Нас, в принципі, це ніяким чином не цікавить. Нас цікавить, щоб вигляд функції не змінювався. А що там під модулями і на яких проміжках, як ця функція себе поводитиме, то справа іншої задачі. І так, тут я розумію, що у мене x плюс 2, x мінус 2. Тобто, а всюди перед іксами в дужках моїй функції f коефіцієнти з додатнім знаком. Відповідно, я отут мінус можу винести, буде x мінус 2. А з модуля просто мінус можна винести, буде x плюс 4. Так, тут буде плюс x плюс 2, на модуль х мінус 4. Ну, знову ж таки, розуміємо, що з точністю до порядку це одне й те саме. Тут це х плюс 2 на модуль х мінус 4 мінус х мінус 2 на модуль х плюс 4, а це те саме, що наша функція f від x. Тобто те, що вона парна, ми з вами також довели.